Пакунки з медичним обладнанням розкриває начальник служби охорони здоров'я Краматорського прикордонного загону Іван. В них два дефібрилятори, дихальні мішки, безконтактні термометри та тонометри. Їх використовуватимуть на ка пе ве ве Донеччини.
Найголовніше з отриманого – це, звісно, що дефібрилятори з кардіомонітором. Він може як і проводити дефібриляцію, так і знімати кардіограму. Буде направлено на ка пе ве ве, Майорськ і Мар'їнку.
Медичне обладнання на ка пе ве ве почнуть використовувати після навчання персоналу.
Раніше були такі випадки, і доводилося чекати швидку по декілька хвилин, по двадцять, по тридцять хвилин. Але зараз, думаю, наші військовослужбовці, медичні працівники на підрозділах будуть навчені і ми будемо рятувати життя.
Обладнання прикордонники отримали від Міжнародної організації з міграції за проєктом, що розрахований на підтримку переселенців та людей, які постраждали від конфлікту вздовж лінії розмежування.
В рамках цього проекту аналогічне обладнання буде передано прикордонникам у місті Маріуполь, а також у місті, вже передано у місті Станиця Луганська для аналогічних потреб. Загальна вартість цього пакету допомоги становить більше п'ятдесяти тисяч доларів.
За словами Максима Осаволюка, гроші надав уряд Японії. Надія Задорожна, Артем Степанов. Новини на Суспільному.